І всім привіт, з вами Плеєр, ви на серіалі Problueplayer Пригоди, 21 сезон і 17 серія собака Herobrine Blek, частина 1. І ми розпочнемо.
Тож,
Та, я згідний з тому, що ти бачив?
Що? Що він поїхав з кормом?
Так, це.
Ну, як він поїхав з кормом, значить означає, що у нього є собака.
Собака?
Так. Може, корм точно до собаки купив.
Добре, я згіден. Тоді я дізнаюся. Добре, вони тут. І коли я йду? Добре, я тут. Так, зараз. Так, заходьте. Problueplayer, ти що ти тут робиш? А потім ти не дізнатися, що тобі є собака. А, так, є. Це визерійська вівчарка. Мені здається, що це не визерійська вівчарка, а пустий пес. Ну так. Його звати Алті. Алті?
Так. Добре. Думаю, можна вже піти. Ні, я хочу взяти цю собаку з тобою. А нащо? Ви нам зможете допомогти знайти Люцифера. Добре. Добре, ми. Вони завжди вже буде діяти та собака. Добре.
Дізнався?
Так дізнався.
Угу, добре.
І всім до побачення, з вами був Problueplayer, всім goodbye!